Слава Ісусу Христу! Моє публічне слово до отця Ігора, отця Миколая і отця Василя міста Хирова. Всечесні отці, ви чого чи кого злякалися? Я, як автор книжки «Загадкова дорога історії», Хирів та його терени, а ви всі отримали від мене таку книгу, на п'яте червня о вісімнадцятій годині в приміщенні Просвіта організував свій авторський вечір з нагоди видання такої книги. І попросив вас, усіх, щоб ви оголосили і заохотили своїх вірних, щоб прийшли на означену годину. Але жоден із вас не оголосив. Хоча отець Миколай пообіцяв і дав мені слово, що оголосить, але не дотримався слова. Папа Іван Павло Другий часто наголошував: моліться і не бійтеся. Ви чого чи кого злякалися, наші духовні пастирі? До вас не звернувся злочинець, вбивця, злодій, брехун чи гвалтівник тощо. До вас звернувся автор книжки, який посвятив двадцять років свого життя, щоб зібрати такий дорогоцінний матеріал Хирова та прилеглих населених пунктів. Але небайдужі, свідомі людини все-таки, люди все-таки прийшли. Небагато, але сорок чоловік було. Гарно і помірковано виступила одна із трьох рецензентів даної книги Степанія Іванівна Савчак, лауреат педагогічної премії імені Стефана Добравського, заслужена вчителька України. Потім виступив я, як автор книги, і коротенько розповів присутнім, яким тернистим шляхом мені прийшлося пройти, щоб видати таку потрібну історичну книгу нам, нашим дітям і онукам.
Але ви злякалися і не оголосили. Мені це нагадує тоталітарну Совєтщину. Священники у всі часи, особливо в Галичині, були не тільки духівниками, але й провідниками, громадськими діячами. На сторінці вісімдесят чотири даної книги є підтвердження тому, якою діяльністю, окрім своїх священичих обов'язків, займалися священники. Отець Іван Ольшанський, який народився шостого червня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року і помер двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, парох, парох нашого міста Хирова, релігійний громадський діяч, окрім душпастерської праці, отець Іван Ольшанський займався культурно-освітньою і економічною працею, засновник кредитової спілки, споживчої, споживчого кооперативу і спілки для збуту худоби. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році отець Іван Ольшанський цілою душею віддався праці відбудови української держави. Коли ж українська галицька армія по важких боях відступила з Хирова, отець Іван Ольшанський виїхав з родиною до Самбора і тут зголосився у полковника Крауса, коменданта третього корпусу, до військової служби як полевий духівник. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році отець Іван Ольшанський розпочав будівництво будинку просвіти. А ви чого чи кого злякалися? Перший галицький митрополит Ангелович тисяча вісімсот сьомий — тисяча вісімсот чотирнадцятий роки поставив тривку основу під свою митрополію, що протягом наступних сто п'ятдесяти років була оборонною твердинею, в якій збереглась не тільки наша українська греко-католицька церква, але й наша українська народність та ідентичність. У тисяча вісімсот шістнадцятому році Перемишльський священник Іван Могильницький засновує вперше в Галичині культурно-освітнє товариство під назвою Товариство Галицьких священників греко-католицького обряду. Головним завданням товариства була праця над удосконаленням української мови, видання книжок рідною мовою, передусім шкільних підручників, книжок для народного читання, організація народних шкіл, щоб підняти культурно-освітній рівень народу. Отець Іван Могильницький склав першу в Галичині граматику нової української мови. А єпископ Перемишльський Іван Снігурський тисяча сімсот вісімдесят четвертий — тисяча вісімсот сорок сьомий роки наполегливо займався благодійною просвітницькою діяльністю. На ту пору видавнича діяльність в Галичині настільки занепала, що абетки для народних шкіл вчителі та учні писали самі від руки, а церковні книги звозили з Почаївського монастиря, що на той час був греко-католицьким. Розуміючи загальну потребу в організації видавничої діяльності, єпископ Іван Снігурський тисяча вісімсот двадцять другого року на власні гроші викупив у поляка Голомбієвського друкарню і добився дозволу на заснування української друкарні в Перемишлі, де негайно було налагоджено масовий випуск підручників для народних шкіл. Іван Снігурський матеріально підтримував і заохочував українських авторів, виплачуючи їм гонорари з власних коштів. Бажаючи піднести рівень освіти українців, зокрема музичної, Іван Снігурський сприяє заснуванню хорової школи в Перемишлі тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Саме в цій школі і здобуває освіту видатний діяч української музичної культури священник Михайло Вербицький тисяча вісімсот п'ятнадцятий — тисяча вісімсот сімдесятий роки, що написав музику для гімну «Ще не вмерла Україна». А ви, всечесні отці, чого чи кого злякалися?
Митрополит Йосиф Сембратович тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот вісімдесят другого років надав рухові боротьбі з пияцтвом церковно-релігійного характеру, уклав статут Братства Тверезості, проводив просвітницьку роботу і надав з узгоджені з Римом відпусти. Народ почав масово присягати проти пияцтва, а гуральні і шинки почали банкрутувати. Митрополит Сембратович їздив по парафіях щирим серцем, добрими проповідями, об'єднував народ навколо себе. А ви, всечесні отці, хіба об'єднали народ тим поступком? восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року священником Стефаном Качалою і групою молодих українських народовців створюється культурно-освітнє товариство «Просвіта». Воно поширило освіту і національну свідомість серед широких мас народу, засновуючи так звані читальні. В Хирові товариство «Просвіта» було засноване дванадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року отцем Юрієм Гладиловичем, а на посаді було збудоване приміщення читальні у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Просвіта стала матір'ю всіх інших товариств наукових, виховних, господарських, фінансових. Це заслуга просвіти, що на відносно короткий час простий народ змінився в культурну, свідому своєї мети і змагань націю, що не було до вподоби різним окупантам, а найперше російським. В Олеську два брати-священники Юліан і Тома Дудкевичі організовують організацію «Сільський господар» для піднесення сільськогосподарської культури і оборони хліборобів. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році у Львові отець Євген Дудкевич засновує кооперативний рух «Народна торгівля». Згодом Розвинулась ціла мережа таких кооперативів по всіх містах Галичини. А вже на тисяча дев'ятсот дванадцятий рік їх вже налічувалось п'ятсот сорок. У тисяча дев'ятсот сьомому році отець Остап Нижанківський у Завидові, що поблизу Стрия, організовує першу в Галичині молочарню. Там же створено союз молочарень під назвою «Маслосоюз». В Хирові при міській просвіті Остап Коропей очолив таку молочарню. Важко переоцінити внесок священника Української греко-католицької церкви Володимира Герасимовича тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот сорокові роки у розвиток української культури поневоленої Галичини, який був ще й письменником, драматургом, етнографом, перекладачем. Отець Герасимович збирав народні пісні, вивчав звичаї, традиції, обряди. Його драма «Мамона», Мамона, тобто гроші, протягом тривалого часу не сходила зі сцени театрів Галичини і за кордоном. З-під його пера вийшло близько тридцять художніх творів та наукових досліджень. Отже, як бачимо, галицьке духовенство, крім служіння душі й духовному благу, присвячувало свої здібності також для розвитку освіти, культури і матеріального добробуту людей. А ви, всечесні отці, говорите, що церква не трибуна? Трибуна, ще й яка, що такої трибуни, яку має наше духовенство, не має навіть і президент. І друга частина нашої зустрічі була присвячена запитам наших хирівчан щодо наболілих питань до першого заступника Хирівської міської ради пані Любомири Романівни Кузьми. Ось такий спосіб я хотів довести до наших людей що наші священники повинні якраз і займатися такою освітою, просвітою. Мені здається, я в цьому зверненні нікого не образив, а якщо образив, то вибачте. Тому всіх ще раз вітаю і нехай Господь благословить наших людей, сили віри, сили духу і сили відваги. Слава Україні!